Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті ві сім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А от далі ми детальніше поговоримо про діяльність міжнародної неприбуткової організації World Central Kitchen. Вона заснована у дві тисячі десятому році іспано-американським шеф-кухарем Хосе Андресом. Її глобальна місія – годувати людей в кризових ситуаціях по всьому світу, аби кожен, хто постраждав від катастрофи чи війни, міг отримати гарячу їжу. Відтоді команда організації надали понад п'ятсот мільйонів порцій в понад більш як сорок країн світу. Також, окрім екстреної допомоги, організація підтримує програми стійкості, які зміцнюють продовольчу безпеку і підтримують розвиток місцевих громад. Тож, як працює організація в Україні і у Хмельницькій області, про це детальніше поговоримо із локальною координаторкою World Central Kitchen у Хмельницькій області Валентина Андріїшина з нами у студії. Вітаю вас, пані Валентино, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, розкажіть, в Україні організація зараз яку має головну місію?
З перших днів повномасштабного вторгнення наша організація, вона допомагає українцям. На восьми країнах усі прикордонні зони, там де були переходи, де люди переходили кордон, в усіх цих місцях буквально з перших днів стояли волонтери World Central Kitchen і забезпечували біженців з України гарячою їжею. Це була досить велика, досить потужна і, звичайно, досить, ну, вчасна підтримка. І е, якщо говорити з двадцять другого року, це підтримка, далі вже підтримка пішла по всій Україні, були різні напрямки, різні проекти. І якщо так підсумувати за цей період з двадцять другого року, з початку війни і до цього часу, це близько двісті дев'яносто мільйонів продовольчої підтримки. Це дуже великі такі масштаби, які змогла змогла забезпечити і далі забезпечує наша організація.
Тобто зараз основна форма підтримки громадян від організації, яка вона?
Це екстрена допомога в надзвичайних, в кризових ситуаціях для цивільного населення і рятувальників. Кризові ситуації – це ті, які ми знаємо від прильотів. В нас були і повені, і пожари під час війни, і підтримка людей, дуже велика людей, тих, які проживають сьогодні на прифронтових територіях, що проживають. Це дуже велика продовольча підтримка цього населення.
Але окрім такої екстреної допомоги є ще такі довготривалі перспективи, як, до прикладу, підтримка місцевих виробників, так? Тому що ви купуєте тільки в українських виробників.
Так, особливістю нашої організації є те, і цим ми пишаємось, що окрім того, що підтримується населення цивільне, підтримується наш бізнес, і малий бізнес, і середній бізнес. Тому, якщо б, ну, наші моніторингові групи, вони дали таку інформацію, що от за весь період було задіяно близько п'ятисот партнерів, для допомо-, які допомагають готувати і гарячу страву, і допомагають формувати продуктові набори. Наразі партнерів трошки менше, їх більше сімдесяти. Це основні партнери, які готують гарячу страву для от тих екстрених таких подій, які відбуваються в Україні. На жаль, відбуваються в Україні.
На Хмельниччині якою була діяльність за період повномасштабної війни організації?
Ну, не дивлячись на те, що ми не настільки критична зона, але з двадцять другого року велика кількість вимушених людей, які покидали свої домівки і переміщувалися на територію нашої області, в тому числі на територію нашої громади. Це були сотні тисяч людей. З двадцять другого року підтримка в Хмельницькій області, якщо подивитися по цифрах, це мільйон сімсот тридцять продовольча підтримка у Хмельницькій області. Це дуже велика і така потужна підтримка від нашої організації.
Мільйон сімсот тридцять продуктових наборів було.
Ні, не це не тільки продуктові набори, це гаряче харчування, це і, і відповідно продуктові набори.
Угу.
Це і гаряче харчування, яке в двадцять другому році в нас декілька було таких, де були великі Шепетівка, Кам'янець-Подільський, це були приватні партнери, які годували і їх підтримував World Central Kitchen, щоб вони могли забезпечувати кожного дня гарячим харчуванням вимушених переселенців. По міс-, по нашій громаді, по Хмельницьк-, по місту Хмельницькому, ви пам'ятаєте, що в нас був ресторан «Жовтневий», куди, е, е, ну, безперервний потік.
Це такий був безперервний потік людей там.
На початку наші місцеві бізнесмени, вони забезпечували дуже велику кількість і продуктів, і ресурсів. Потім вже з часом за декілька місяців, в зв'язку з тим, що дуже велика кількість людей потребувала цієї допомоги, саме тоді, от в червні місяці, ми звернулися до наших колег і попросили, чи є можливість надавати продуктові продукти для того, щоб в ресторані «Жовтневий» і в інших шелтерах нашої області могли готувати гарячу страву. Так, і це була така підтримка дуже велика. Так.
Ми сьогодні з вами будемо говорити про ще один проєкт від організації. Він у нас в темі вказаний, власне, що у міському центрі соціальної підтримки вирощують курчат. Розкажіть, як цей проєкт зародився?
Цей проект зародився ініціатором американської команди. Ми були на одному із тренінгів, і така от ідея, що це не просто, ми не просто можемо забезпечувати от сьогодні, так, людей їжею, там, гаряче харчування чи продуктовими наборами. Ми шукали якийсь такий проект, щоб він був мотиваційний для людей, щоб люди могли, от, доглядаючи за курочками, і відповідно мати ще результат, тобто мати собі ще їжу. І в основному цей проект, він там, ну, в, в громадах, які сьогодні є прифронтовими, там дуже багато населення, яке вже поважного віку, і їм дуже складно, і тому оці от курочки, вони їх типу як мотивують, вони дають тобто, догляд за тими курочками, це свого роду така реабілітація цих людей від цих жахіть, які там в них відбуваються, догляд, і відповідно вони, це довго, довготривалий проект, тому що люди забезпечують себе їжею.
Угу.
І ми попросили в зв'язку з тим, що в нас, ну, родин в таких сільських місцевостях, ну, дуже багато, і ми зрозуміли, що, звичайно, такий проект, ну, це він дуже дороговартісний. І ми попросили таку от підтримку в наші центри компактного проживання переселенців. І ми вибрали декілька громад, це Хмельницька, Маківська громада і Теофіпольська громада, і звернулися до наших керівників для того, щоб от саме підтримати в цих громадах внутрішньо переміщених осіб і зробити в якості такого експерименту. І я бачу, що цей експеримент, ну, дуже цікавий, дуже вдалий. І наш центр, міський центр підтримки людей, які попали в критичні умови, в тому числі до цього часу цей центр один із таких головних, який приймає евакуаційних людей. Тому ми думаємо, що підтримка цими курочками – це, ну, дуже важливо для такого центру.
Цей проєкт, він тільки на Хмельниччині реалізується чи в інших регіонах України теж?
Ні, ні, він в першу чергу на Хмельниччині це дуже-дуже малесенька частинка. Mm-hmm. В першу чергу цей проект реалізується в прифронтових громадах. Тобто це там Донецька область, це Харківська область, Миколаївська область. Ну, там, де люди ще проживають, вони в більш таких критичних зонах, оця підтримка, в основному це в них, це, ці курочки, так. І хочу сказати, що кожна родина там отримує по десять таких курочок на родину, і відповідно це вже, якби, ну, якщо ви розумієте, навіть якщо там кілька людей, то це вже є підтримка і продуктами.
Угу.
Тобто це вже є як така довготривала підтримка.
Чи це якась певна порода курчат саме?
Так, це така унікальна, видно, розроблена вирощена порода курчат, які дуже високої такої несучності, несучки, ці курочки, вони в рік можуть давати від трьохсот до трьохсот двадцяти яєць. Ну, це так, я не фахівець, але за е, такими цими ознаками.
Угу.
І, в принципі, ми це побачили, е, цю таку високу, високу ефективність, коли ми доставили перших курчат в нашу, в Михайлівку, там є е, таке в нас М Т П, і ми побачили буквально, ну, курчата вже були досить великі, які ми привезли, і впродовж там двох на третій місяць вже були перші е, яйця, і це така була радість, і вони показували от нам цю динаміку, як курочки починають нестися, тому да, це високопродуктивні кури.
Угу. Ми от бачили, що на фото, що і діти залучені теж, і діти контактують. Це та історія з такою терапією, про що ви говорили, аби можна було трохи відволіктися, доглядати за кимось. Це зараз теж допомагає.
Коли ми от в цьому місяці ми в два, в Теофіпольську громаду привезли по сто таких курчат в два М Т П, і в одній громаді, в одному М Т П це такий, типу, як головний організатор догляду за курочками, це багатодітна родина. І коли підійшла донька і сказала, що вона ніколи, вона ніколи не, не, не тримала в руках цю курочку, вона її боїться, а потім каже, дивись, вона така спокійна.
Угу.
І вона взяла її на руки, і це така радість дитини. Вона сказала, я її довго чекала, я чекала цю курочку. І ми кажемо, ну що ж ти тепер будеш нею опікуватись? Да, каже, саме цією курочкою. І так було дивно, вона каже, тепер це буде моя Зоя. <laughs> Вона дала їй таке ім'я Зоя, ну це таке, знаєте, це таке емоційне таке, ну, враження, тому то, то, то є робота, яку ти робиш недаремно.
Скільки курчат отримали мешканці Хмельницької області трьох громад?
В чотирьох таких центрах колективного проживання всього триста двадцять курчат.
Угу. Але не тільки курчата ви надавали, власне, але ще корм для них, так?
Так, да, це, да, це ще близько десь чотирьох тонн корму отримали ці, ну, ці центри для того, щоб на, ну, на перші два місяці була підтримка. Ці кури, вони ще, як розказував мені виробник, який постачальник цих курей, що вони дуже захищені, вони вакциновані, вони дуже адаптовані, вони легкі в догляді, тому вони легко можуть комбінувати різні види кормів, тому я думаю, що ну, нашим, я не хочу називати їх внутрішньо переміщеним, це вже наші мешканці, я думаю, що нашим Гостям чи нашим дійсно вже мешканцям громад буде дуже комфортно їх доглядати.
Угу.
Вони дуже легко буде доглядати.
Чи підраховували, скільки українських родин по всій території країни отримали такий набір курчат і корм для них?
Ну, зараз це тільки починається цей процес, він ще не завершений, тому до кінця року ми зможемо тоді вже сказати про якусь таку загальну масштабну, ну, я, ну це буде тисяч, десятки тисяч курочок, тому це дуже великі цифри.
Угу. Угу. А те, проєкт триватиме до кінця цього року?
Да, цей проект буде, ну, по потребах. Якщо буде можливість, якщо потреба буде, це довготривалий проект, тому я думаю, що так.
Угу. Ви говорили про те, що вже є ті родини, які навіть перші яйця вже мають, так, з проєкту. Е, розкажіть, чи скільки це часу пройшло від початку?
Ну, якщо я ж кажу, от, наприклад, у нас якраз це в, Мак, в селі Мак, Михайлівка Маківської громади, це там перші були, ну, впродовж я два місяці, і вони вже почали нестися, і вони вже там доповідали, таку динаміку мені подавали, що там тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят яєць, ну, от сто курочок, і от така пішла динаміка по тому, про яка висока продуктивність цих курей.
Угу. Чи були якісь такі е, острах в людей? Можливо, вони раніше ніколи не доглядали за е, курми, тваринами, не знають, як весь цей процес відбувається, і хвилювалися, як це буде?
Ну, звичайно, було, люди переживали, вони розуміли, що це вже, ну, якщо привезла міжнародна організація, по-перше, вони розуміють, що це якась відповідальність, ну, несуть тепер за відповідальність, що буде моніторинг, як вони їх доглядають. Але наші громади, вони дуже активно шукають таку комунікацію, і комунальні служби підключилися, вони допомагали люди. Це, по суті, як йде адаптація цих людей в громаді, і тоді вже йде, типу, як разом, спільна підтримка, активність від влади, дуже активна староста в Михайлівці, от Лариса Кринична, я дуже їй дякую, вона прям як мама коло переселенців тих, і я бачила, як, ну, їй просто потрібно було давати якусь можливість допомогу цих ресурсів. Оце курочки – це один із тих ресурсів, який дав можливість адаптуватися людям в громаді. Тобто вони розуміють, що вже який, ну, більше трьох років вони перебувають в громаді, вони не бачать якоїсь перспективи і е, їм створюють комфортні умови, е, є гарне приміщення, інші міжнародні організації зробили там ремонти, е, дають якийсь інший інвентар, і вже якась йде комунікація, вже люди змушені адаптуватися цій громаді. Мені кажеться, що це вже як, як типа, якась така, ну, надія, віра, вони вже розуміють, вони мені вже більше почали говорити про те, що це як типа, от їхня віра в перемогу. Тобто це є підтримка і це наша спільна така от допомога в тому, щоб наша віра в перемогу вона посилювалась, щоб вона не зменшилась, щоб вона посилювалась. І люди вірили, що буде перемога, вони повернуться в свої домівки і вони будуть займатися там тим, чим вони займалися до цього часу.
Спілкуючись із людьми, про яку допомогу, про яку підтримку вони кажуть, чого вони потребують? Тому що ми розуміємо, що якщо це був початок повномасштабного вторгнення, безумовно, це і необхідні були продуктові набори, товари першої необхідності і так далі. Чи зараз вони готові до таких довгострокових проєктів, як із курочками?
Ну, місь, наша команда, вона в першу чергу, в основному займається продовольчою допомогою, тому ми зосереджуємо увагу саме на продовольчій допомозі. І, ну, так як вже показує наша практика, коли от зараз нові люди евакуюються, то перша потреба це їм для того, щоб навіть, ну, вони не знають, куди вони їдуть, в яку громаду, яке в М Т П, де вони будуть жити. Тому оці продуктові набори чи якесь гаряче харчування, воно якби типа дає їм якусь таку першу підтримку. І ми, якщо даємо продуктові набори, ми його даємо декілька разів, тобто, наприклад, в один місяць, на другий місяць, і це вже така свого роду, і далі вже там люди починають шукати роботу, і далі адаптуватися, можливо, вони шукають інші місця, де, але перша ось така, ну, мені здається, що їжа – це головне. І коли люди в критичних таких ситуаціях, то коли людина сита, вона вже якийсь, вона вже захищена. І це дуже важливо, і тому от наша місія годувати людей в цих кризових ситуаціях, ну, вона саме є такою, і ми бачимо, що це дуже така правильна, правильний підхід і правильна така місія.
Як люди реагують на допомогу, так? Тому що виїжджаєте в першу чергу і при екстрених ситуаціях так само. В той час, коли люди розгублені, коли вони не знають, що буде далі, як діяти, але при цьому чи готові отримувати цю підтримку?
Ну, звичайно, ситуація, вона е, така, е, ну, люди, типу, як е, починають, е, вони, ну, в них така, на, на початку е, вони не розуміють, вони як, типу, в такому трошки штопорі, да, буде, ну, таке слово може.
Угу.
Е, але коли вже ти е, там перший починаєш, там, даєш їм продуктові набори, спілкуєшся з ними, вони тобі розказують свої історії, е, свої життєві історії, для нас це важливо. То це вже свого роду якась така от теж йде комунікація, в них вже якась є довіра, і коли ти вже приїжджаєш другий раз, там, чи третій раз з різними проектами, вони вже тобі, вже тобі, ну, типу, тебе зустрічають, вони тобі вже довіряють, вони вже тобі показують. От якщо я приклади візьму, це в нас був приклад з тим, що ми насіння ще в громадах, в цих громадах роздавали насіння, і коли, наприклад, ми приїхали, ці привезли пакетики з насінням, овоче, там, бурячок, морква, зелень, це все.
Угу.
І другий раз я приїжджаю, вони мені: ходіть, ми покажемо, вже ростуть наші ці, вже розсада росте, потім вони вже мене ведуть на ці грядки, показують, що в них там вже є. Ну, це велика підтримка. Коли екстрена ситуація, це дуже складно, дуже складно, коли да, ми підтримуємо рятувальників, це в першу чергу чай, кава, печиво, батончики, гаряча страва, вода, водичка. Це все має бути дуже оперативно. Рятувальники вже знають, вони вже до нас, ну, типу як ми вже з ними співпрацюємо, вони вже знають, як ми працюємо, ми знаємо, коли нам потрібно до їм починати давати допомогу. Ну, це, це, це важливо, да, ми бачимо, як потрібно підтримувати наші, це герої, наші працівники Де Ес Ен Ес, ну, надзвичайно це дуже, вони в таких критичних ситуаціях, і вони, на наш погляд, не повинні думати про те, що там їм треба десь випити каву. Тобто вона повинна бути поряд з ними. І багато організацій, але ну, ми стараємося так, щоб це було все дуже швидко, оперативно, і щоб це було в першу чергу якісно. Але коли ти на таких ситуаціях, от якщо взяти там Тернопільську нашу, да, останній такий випадок, чи навіть на Пілотській, де в нас був випадок, де в нас були досить і загиблі люди, і дуже такі сильні пошкодження житла, тобто практично вже житла немає. І на початку, коли ти розумієш, яка біда в цих людей, і ти стоїш, ну, хочеш якось підтримати, ти розумієш, що ти не знаєш, чим їх підтримати, ну, словами якимись, да. Люди закриті спочатку, але коли це вже година, дві, три, і е, людина починає там чи чай вип'є, чи каву п'є, чи водичку, чи з'їсть того гарячого борщу, і ти бачиш, як людина вже навіть в ці такі критичні ситуації, вона хоча б трошечки відволікається, і вже ти навіть можеш побачити якусь навіть таку, як, як би сказала, навіть посмішку. Ми виїжджали в Дунаєвецьку громаду, то що було от останнє, ми привозили вечерю. Для них це, це ну, сільські е, мешканці, вони не очікували, і ця родина, яка ну, зовсім залишилася без домівки, повністю хата розвалена, вони втратили е, члена своєї родини, він загинув. І вони сиділи там на траві і їли, і вони вже якось розговорилися, вони почали розказувати. І ти розумієш, наскільки це важливо, ну, наскільки це так, ну, потужно, це свого роду терапія. Їжа – це терапія, тобто це сила для людей, тому вона має бути поряд в таких ситуаціях.
Ви підтримуєте і тих, хто зараз евакуюється із небезпечних регіонів. Евакуаційні рейси вони відбуваються постійно. Розкажіть, теж надаєте людям підтримку?
Е, е, так, це в нас є велика така комунікація з представниками рад В П О, і вони вже знають, наприклад, якщо йде якась велика евакуація, і вони знають по областях, в яку, в яку область їде скільки людей. І ми тоді комунікуємо. Тобто вони їх зустрічають, поселяють в колективні центри. Ми підтримуємо тих Те цивільне населення, яке зараз евакуюється, і їх поселяють в колективні центри. Тому що ми розуміємо, що ну, якщо люди мають якісь там ресурси, йдуть на квартиру чи до якихось родичів, вони вже трошки більш-менш захищені, а ті, які поселяються в колективні центри, вони практично голі босі, в них немає нічого. Тому ми зосереджуємо увагу саме на от колективні центри. Також останні такі проекти – це співпраця з Укрзалізницею. В нас є дуже така потужна підтримка, коли йде евакуаційні потяги йдуть з цих зон, вони везуть людей на захід, і дуже велика буває затримка цих потягів, там п'ять-шість годин до десяти, до дванадцяти і більше. І тоді ми підключаємося з такою підтримкою, ми готуємо сендвічі з яблучками або гаряче харчування, і ми підтримуємо цих людей в потягах. Я теж, ну, ми бачили просто реакцію людей і теж бачимо, як вони, ну, їдуть такі на, на, налякані, на, нажахані, і е, ця підтримка для них важлива, тому що не всі можуть купити по дорозі, перебуваючи так довго тривало в дорозі, вони економлять, ну, кошти, вони їдуть там з Сумської області, з Запорізької області, і в них немає стільки коштів, тому для них це важливо. Для прикладу, два потяги ми підтримали, це майже дев'ятсот було порцій приготовлено для цих людей. Ну, це... І ми дякуємо нашим партнерам, які, нашому партнеру, який справився з цією задачею. Це екстрена така допомога, тому що за такий короткий час підготувати таку кількість сендвічів по високої якості, в нас є стандарти відповідні, ми не просто готуємо там хліб з колбасою, це сендвіч, який йде по вимогах, у нас дуже високі стандарти до їжі, тому ми їх витримуємо, і тому, ну, це такий був стрім, ми дуже переживали, але все вдалося, люди підтримані, ми щасливі. Тому.
Ви говорили про те, що буде відбуватися моніторинг і надалі проєкту із курчатами, про які ми з вами говорили, і також де можна дізнаватися про інші ваші, власне, заходи, які відбуваються, і ту підтримку, яку ви надаєте людям.
Щодня наша організація в соціальних мережах, Facebook, Instagram і інших, щодня, навіть по багато новин ви можете подивитися, це будуть не тільки Україна, це буде весь світ, тому що там, де є зараз глобальні такі надзвичайні ситуації, там є World Central Kitchen. І все це можна дивитися, ви можете слідкувати, в тому числі за нашими подіями, які відбуваються щодня. Що, на жаль, на жаль, в Україні вони відбуваються щодня.
Для того, аби люди більше могли познайомитися з діяльністю організації не тільки в Україні, але й в світі, я знаю, що є фільм навіть знятий про організацію, так розкажіть.
Так, є дуже такий гарний фільм, який зроблений, це документальний фільм «Ми годуємо людей». Я би радила, да, його можна на сайті World Central Kitchen, його можна побачити, він йде в, в кінотеатрах, ну, був, був в кінотеатрах, ми його дивилися, це дуже мотиваційний фільм, і, ну, він надихає, яка це сила тих людей, які організували, і вже п'ятнадцять років вони цю місію виконують. Це, мені здається, ну, надзвичайно такі сильні люди. Якщо навіть порівняти з іншими, ми бачимо по наших колегах, які працюють в інших країнах, є таке, що просто польові кухні просто відкриваються на там відкритій території, робляться кухні, і за, за день годується до мільйон гарячих страв, і годується населення. Це, ну, це, це, це дуже великі масштаби, це дуже така велика допомога.
Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, за те, що поділилися тим, як проєкт на Хмельниччині реалізується. Я нагадаю, що ми говорили із локальною координаторкою World Central Kitchen у Хмельницькій області. Валентина Андріїшина була з нами у студії. Говорили про ті проєкти, які організація реалізує на Хмельниччині і по всій території країни.